Чому, приймаючи БАДи, ви не отримуєте бажаного результату? Тому що ви просто вживаєте БАДи, а не підходите комплексно до свого здоров'я. Так от саме в Coral Club є така фішка, як концепція здоров'я. Саме такий комплексний підхід до здоров'я, який дає результати, результати по оновленню організму на клітинному рівні. Тож давайте розбиратися сьогодні, з чого складається ця концепція здоров'я і чому, навіть не будучи лікарем, кожна людина може зрозуміти ці прості кроки. Кожна людина складається з систем, системи складаються з органів, органи складаються з тканин і тканини складаються з клітин. Коли ви йдете до лікаря, то лікар працює з органами. І по симптомам він вам виставляє діагноз. Вот, і прибирає симптоми. Ми йдемо далі, ми працюємо з клітинами. І якщо ваша клітина буде здорова, тоді і ваші тканини будуть здорові, тоді ваші органи будуть здорові, і ваша, ваші системи будуть здорові, і ви будете повністю здорові. Що ж потрібно для нашої клітини, для того, щоб вона стала здоровою? Перше, перший крок – це гідратація організму. Тобто тридцять мілілітрів біодоступної води на один кілограм ваги. Ось що потрібно для того, щоб напоїти наш організм водою. Ідемо далі. Потім другий крок нашої концепції – це детоксикація організму. Тобто ми повинні вивести з організму всі розщ-, водорозчинні і жиророзчинні токсини, які накоплюються роками в нашому організмі. Е, і тоді вже е, у вас з'являється саме енергія, коли ви е, очищуєте організм від токсинів. Коли ми вже розмили е, наш організм, да, зробили детоксикацію, ми йдемо далі, ми йдемо до очищення організму від грибків, вірусів, бактерій простіших. Тобто нам потрібно вичистити організм від непроханих гостів, які саме провокують дуже багато о, проблем зі здоров'ям, оті всі шкірні висипання, оці всі екземи, псоріази, е, дерматити атопічні і тому подібне. Це все прояв того, що от саме у вашому організмі є паразитарна інфекція. Так от саме на а, цьому третьому кроці концепції здоров'я ми робимо глибоку очистку організмів від непроханих гостів. Ну і четвертий крок. Четвертий крок – захист клітин і клітинне живлення. Що це означає? Від кого захищаємо клітину? Від впливу вільних радикалів і від передчасного старіння за допомогою саме вживання антиоксидантів. Ну і потім ми додаємо нашій клітині, вже оновлені чисті клітині, саме додаємо ті мінерали, вітаміни, поліненасичені жирні кислоти, які потрібні для повноцінного існування. І тільки так, проходячи ось е, цю концепцію здоров'я, да, дотримуючи е, всіх е, кроків, людина отримає результат, відновлює своє здоров'я і тоді ділиться своїм результатом з іншими людьми. Тож, кому цікаво, будь ласка, пишіть, розповім детальніше.